Мої вітання. Як відбувається демонтаж незаконних споруд та будівництво навчального комплексу «Дитсадок школа»? День третій після подорожчання маршруток та як уберегтися від лептоспірозу. Про це та інше піде мова сьогодні у Кременчуцьких новинах. Розпочинаємо! Мафам бій. В Кременчуці триває оголошена міським головою Олегом Бабаєвим війна з беззаконням та безгосподарством. В місті з початку року вже евакуйовано 83 незаконно встановлених металоконструкцій. Як відбувається демонтаж таких об'єктів, бачила сьогодні Вікторія Пальчик.
Засиллю малих архітектурних форм у Кременчуці покладено край. Кременчуцька міська влада прагне, щоб всі вулиці, площі та сквери мали привабливий вигляд. Спеціалісти управління благоустрою та екології щодня обстежують міську територію на предмет виявлення самовільно встановлених металоконструкцій. Задля покращення стану благоустрою поступово з центральних вулиць Кременчука прибирають непривабливі кіоски. Як приклад, ця мала архітектурна форма розміщена на привокзальній площі Кременчука.
В зв'язку з тим, що правовстановлюючих на землю документів немає, було прийнято рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради щодо демонтажа рухомого майна, тобто даної металоконструкції. Власник цієї металоконструкції попереджений вчасно щодо демонтажа.
Власник цієї споруди свідомо розділяє погляди суспільства на закон та порядок в місті, тому самостійно та добровільно організував сьогодні демонтаж та вивіз свого рухомого майна з привокзальної площі. А працівники управління благоустрою та екології спостерігають за виконанням рішення Кременчуцького виконкому. Крім того, у Кременчуці органами виконавчої влади проводиться велика робота щодо контролю за станом реклами, зокрема білбордів та сітілайтів, особливо в центральній частині міста. Таким чином демонтують і великі білборди, що не лише псують своїм виглядом краєвид, але при цьому ще й незаконно встановлені. Демонтаж виконують працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Мы производим демонтаж, перевозку и сохранение данной металлоконструкции билборда на территории нашего предприятия по адресу 905 года, 27. У нас специально выделена площадка под эти металлоконструкции, и мы там ее будем сохранять до следующих распоряжений.
У подальшому, скоріше за все, знесені мафи та металоконструкції будуть здані на вторсировину, щоб витрати підприємства на їх демонтаж, перевезення та зберігання були відшкодовані.
Вже третій день, починаючи з неділі, кременчужани їздять у міських маршрутках за новими тарифами. Вартість проїзду відтепер становить 2 гривні 50 копійок. Чим обумовлене подорожчання, як поставилися кременчужани до нього та чи змінилося щось у роботі міського транспорту, дізнавався Дмитро Демиденко.
На засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради на початку липня цього року ухвалили рішення про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів у міському пасажирському автотранспорті. Відповідно до нього збільшилася вартість проїзду у маршрутках Кременчука. Отже, ціна проїзду у міському транспорті, що працює в режимі маршрутного таксі, становить 2,5 гривні. Нагадаємо, до подорожчання квиток у маршрутках Кременчука коштував 2 гривні. Отже, хочеш швидко дістатися до пункту призначення, готуй гроші. Якщо ж не поспішаєш чи не маєш зайвої копійки, дочекайся транспорту, який працює у звичайному режимі. Це і автобуси, і тролейбуси, і маршрутки. Вартість проїзду у так званому соціальному транспорті залишається незмінною – 1 гривня 50 копійок в маршрутках та автобусах і 1 гривня 25 копійок у міському електротранспорті. Варто зазначити, що кременчужани сприйняли цю новину по-різному.
Ну, так как маршрутка ездит в то время, которое мне вот более-менее подходит, ждать автобуса просто резона нет. Мне просто выбора не будет и буду ездить.
Ну, поскольку мне нету выбора, мне придется ездить на маршрутке, потому что мне нужно добираться из одной части города в другую, поэтому придется все равно ездить на маршрутке.
Тоже буду ездить на маршрутке, поскольку у меня тоже другого выбора нету.
А я маршруткою не стараюсь їздити. Пенсія така, що ну, жити ще як можна, ну а діло в тому, що лучше тролейбусом проїхати.
Звичайно, на тролейбусі, бо рубль 25 наполовину. Це по-перше. По-друге, я маршрутками майже не їжджу.
Вибор же є. Кому нема як платити, то той буде їхати тролейбусом.
Я буду дальше пользоваться маршруткой, но буду стараться больше ходить пешком, так как я больше люблю ходить пешком. Если будет ситуация такая, что уже нужно будет действительно подъехать, то я поеду на маршрутке.
Користуюся, от 15Б. Ну так що? Що ви питаєтесь у мене?
Тобто ви будете їздити надалі маршруткою?
Буду, безусловно. А що ж робити?
В основном как было, так и осталось.
Ездят те же пенсионеры, которые бедные, у которых нету денег. И, ну, немножко увеличились кассы по сдаче, ну, не намного, потому что едут те же самые пенсионеры, а они, естественно, под удостоверением.
Кто ездил, как пенсионеры ездили, так они и ездят. А кому нужна маршрутка, тот поедет на маршрутку, конечно.
Водії маршруток вважають подорожчання своєчасним і необхідним, адже утримання, ремонт, обслуговування подібного транспорту – справа не з дешевих.
Ну, на данный момент, если не будет еще дорожать запчасти, топливо, да, и все остальное, то в принципе как бы нормально. Нормально, оправданно. Но все равно это маленький, мне кажется, зазор. Такие 50 копеек – это очень маленький зазор для того, чтобы содержать машину.
Содержать вот эту машину, которая создана у нас на Украине, будем говорить, наш виробник, вот, Ну так, чтобы народ понял, о чем я говорю, не буду остальные детали говорить. Вот простые колеса — это 5-6 тысяч. Они выхаживают не полгода, не 2 года, а максимум 3-4 месяца. Потому что, ну, производитель такой, ничего не сделаешь. Поменять сцепление — это буквально тысячи гривен. Это без работы, без простоя. То есть сказать, что мы намного подняли цену, я бы этого не сказал.
Ну, потому что вот в данный автомобиль было вложено 80 тысяч гривен. Сделали салон, поменяли, покрасили машину, поменяли резину. Ну и обслуживание самого такого автомобиля обходится недешево.
І повертаючись до теми подорожчання, не варто забувати, що соціальний транспорт ніхто не відміняв. На всіх міських маршрутах працюють машини у звичайному режимі. Інтервали різні – від 15 хвилин до 1 години на різних напрямках.
Мы четко выдерживаем условия договора. У нас есть график, которые машины работают в звичайном режиме, то бишь социальные. График выдерживается, машины выдерживаются. В течение получаса идет машина, как согласно договора.
До речі, вже днями на всіх кінцевих зупинках у Кременчуці будуть розміщені графіки руху маршруток, які працюють у звичайному режимі.
Сьогодні у Кременчуці заклади освіти та медицини знаходяться у зоні особливої уваги. Як триває будівництво нового навчального комплексу «Дитсадок школа» та який лікарняний заклад ремонтуватимуть наступного року? Дивіться далі.
Будівництво нового Кременчуцького навчального комплексу «Дитсадок школа» у кварталі номер 278 на Молодіжному розпочалося 4 роки тому. Але за відсутності відповідного фінансування будівельні роботи були призупинені і знову розпочались лише у другій половині минулого року. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв особисто ретельно пильнує за ходом і темпом будівництва, яке фінансується за рахунок державного та міського бюджетів. На даний час новобудова зведена вже на 70%. Наразі тривають роботи з облаштування басейну, утеплення фасаду та стін, малярство та інші. Необхідно зазначити, що цей об'єкт довгоочікуваний та жаданий для городян, бо в даному мікрорайоні відсутній як дошкільний заклад, так і школа. Проєктна потужність нового навчального комплексу – 420 місць. При цьому дитсадок прийме 300 дошкільнят, а у початковій школі навчатиметься 120 учнів. Найближчим часом буде призначена адміністрація нового освітянського закладу, яка має бути в курсі ходу завершення будівництва. Планується, що будівлю дитсадка школи здадуть наприкінці 2012 року, а діти розпочнуть тут навчання у вересні 2013-го.
Школа должна быть комфортной, должна быть удобной, должна быть энергонезатратной, вот, но должна быть теплой, ухоженной, светлой и красивой. Вот об этом идет речь. Поэтому торопиться мы никуда не будем.
Критической точки у нас никакой не существует, но школа будет сдана только в том случае, когда все будет поставлено до мельчайшей единицы, когда будет сделан вся пришкольная территория с детскими площадками, со спортивными сооружениями, с клумбами, с цветами и со всем остальным.
Численні капітальні ремонти лікувальних закладів міста пов'язані з прагненням міської влади Кременчука до покращення умов надання медичних послуг населенню. У числі перших відремонтованих щасливчиків – перша, друга, третя та п'ята міські лікарні, пологовий будинок та дитяча лікарня. Нарешті дійшла черга і до поліклінічного відділення четвертої міської лікарні. Тут капітальний ремонт планують здійснити у 2013 році. Головний лікар має визначитися з першочерговим обсягом робіт та обрахувати їх приблизну вартість. Поліклініка 4-ї Кременчуцької міської лікарні обслуговує близько 45 тисяч населення мікрорайону Молодіжний. І ця медична установа вже давно потребує капітального ремонту. Керівник медичної установи говорить, що в першу чергу потребує ремонту перший поверх, рентген-кабінет, зал засідань. Крім того, необхідно замінити рентген-апарат. Медколективу залишається очікувати на ремонт поліклініки у наступному році, а до кінця 2012 року поблизу 4-ї поліклініки буде виконано освітлення території.
Поставлена задача, на следующий год будем выделять деньги. Пусть сейчас определяется, что делает, обсчитываем, понимаем, сколько и что делаем.
Кременчужани скаржаться на засміченість контейнерних майданчиків. Наше вчорашнє опитування довело – респондентів таки турбує ця тема. Врахувавши думки кременчужан, наші кореспонденти взялися досліджувати проблему.
Слід віддати належне жителям нашого міста. Вони нарешті відчули себе господарями, а не гостями Кременчука, і стали перейматися чистотою вулиць, парків, скверів та контейнерних майданчиків. Серед причин, що призвели до засміченості майданчиків, на думку кременчужан, це в першу чергу погана робота КТП 1628, друге – вина самих громадян та останнє – халатне ставлення до своєї роботи двірників. На запитання, чому ж КТП 1628 погано справляється зі своєю роботою, директор даного підприємства зазначив, це не їх вина.
Я думаю, больше дворники и управляющие компании, потому что население у нас, в принципе, уже понимает, ложит контейнера, вот даже по объему вторсырья уже ложит раздельно отходы, пластик, стекло, макулатура. Поэтому к населению никаких претензий. Это только дворники и управляющие компании, которые должны соблюдать, поддержать порядок.
Для того, щоб пересвідчитися, чи відповідають ці слова дійсності, ми вирушили на вулицю Молодіжну. Шукати підтвердження довго не довелося. Наша відеокамера зафіксувала, як двірник висипала сміття зі своєї тачки поруч із пустим сміттєвим баком. Слідом за нею другий двірник вирішила зробити те ж саме, але підоспіла допомога, і сміття нарешті потрапило до контейнера. Така ситуація з двірниками практично по всьому Кременчуку, говорить директор КТП 1628.
Если мусор положили в контейнер, вот, мы бы вывезли за 136 гривен. А так получается, вот так приглашаешь машину, погрузчик, грузчика, уже получается 553. Вот и умножайте, и получается тарифы такие большие потом. Поэтому просьба большая, в первую очередь дворникам Вот, населению, чтобы бросали все, что можно, в контейнера. Вот. Даже если люди видят, что дворник, недобросовестный дворник, бросает рядом с контейнерным майданчиком, пускай позвонит.
Сумлінних двірників слід заохочувати і відзначати, адже позитивних прикладів їх роботи не так вже багато у нашому місті.
Конечно, есть хорошие контейнерные майданчики, где дворники добросовестно все убирают, ложат свои контейнера. Вот. И у меня даже огромное желание есть поощрить вот дворника вот по адресу 274 квартал и 4 дом. Там никогда не бывает никаких стихийных свалок. Чистота, порядок на площадке. Вот. Я найду способ, как это законно поощрить человека, чтобы она действительно почувствовала, не зря старалась.
Змінити все можливо, але лише у тісній співпраці КТП 1628 та управляючих компаній, які теж відповідають за благоустрій у Кременчуці.
Мы стараемся, конечно, чтобы сотрудничать, чтобы друг друга понимали. Вот. Но пока тяжело, наверное, этот вопрос решить. Вот. Ну, я думаю, в конце концов мы это решим, потому что задача общая, чтобы был чистый город, все было аккуратно, санитарные правила соблюдалось.
Обережно лептоспіроз. Такий улюблений нами відпочинок на воді небезпечний можливістю зараження тяжкою недугою, яку переносять гризуни. За останні 5 років у Кременчуці вже четверо людей загинули від цієї хвороби. Як уберегтися і як розпізнати хворобу, вивчала Тетяна Андрієва.
У Кременчуці з початку року було зареєстровано ще два випадки захворювання на лептоспіроз. Останній випадок медики зареєстрували на початку липня. 40-річного кременчужанина у тяжкому стані було госпіталізовано до реанімації однієї з лікарень міста із підозрою на жовтяницю. Але пізніше, після проведення відповідних аналізів, діагноз було змінено на лептоспіроз.
Найперше, лептоспіроз вражає нирки і печінку, і в результаті цього виникає нирково-печінкова недостатність. От, накаплюються продукти життєдіяльності і погіршується стан хворого.
Як було встановлено, чоловік відпочивав в середині червня на одному із закритих ставків у сусідній області. Невдовзі по тому чоловік занедужав, але до лікарів не поспішав звертатися, поки зовсім не стало погано.
Початок захворювання не відрізняється від ряду інфекційних захворювань, в тому числі, наприклад, такого захворювання, як грип. Найперше, що виникає, висока температура тіла, головний біль, біль в очних яблуках, також ломота в тілі.
Лікарі зазначають, що симптоматика лептоспірозу схожа на гострі інфекційні захворювання, тож самолікування дуже небезпечне. Можна згаяти дорогоцінний час. Після третьої доби хвороби настає період важких ускладнень.
Найперше треба сказати, що звернення за медичною допомогою навіть на третій добі захворювання може вважатися запізнім. От, не говорячи вже що про більш пізній період. Тому що пішло вже враження От, наприклад, нирок, пішло враження печінки, от, і стан хворого прогресивно погіршується, він перестає виділяти сечу, от, тобто печінкова, ниркова недостатність, наростає жовтяниця, і це вже говорить за те, що це вже такий пізній розвиток хвороби.
Люди, які перехворіли на лептоспіроз, протягом 6 місяців перебувають під наглядом медиків, періодично здаючи відповідні аналізи. Але це не означає, що вони не можуть повторно заразитися, адже відомо близько 200 типів лептоспор, які викликають захворювання. Гарантований спосіб уберегтися від хвороби – це купатися в чистих водоймах, не вживати воду із відкритих водойм, використовувати гумові чоботи під час риболовлі та обов'язково захищати продукти від гризунів.
Незабаром кременчужани матимуть змогу отримувати безоплатну юридичну допомогу. Відповідний закон нещодавно набув чинності і поступово його втілюватимуть у життя. А чи потрібні населенню безоплатні юридичні консультації? Опитування на вулицях міста.
Думаю, что нужна. Потому что, я думаю, есть много там мамочек, которым интересно было бы узнать о пособии, допустим, да, какие документы необходимо там получить. Ну и разные, я думаю, есть вопросы, интересующие людей. Думаю, что необходимо.
Нужда, особенно пенсионерам нуждаются в юридической помощи по вопросам пенсии, по добавкам.
Я считаю, что нужна юридическая помощь, бесплатная. Она очень важна, особенно для тех категорий населения, которые не очень в этом разбираются. Есть люди, которые могут залезть в интернет, найти все, что им необходимо знать. Есть другие люди, и это очень большая категория людей. Я считаю, что это нужно.
Я думаю, что нужна, потому что некоторые люди нуждаются в этом и не всегда могут заплатить.
Ну, конечно, нужна.
Обязательно.
Обязательно, потому что есть люди не до такой степени обеспеченные, которые могут себе позволить оплатить юристов.
Ну, конечно, нужна, потому что у нас люди неграмотные в Украине, юридически.
Нужна взагалі-то, звісно, в багатьох питаннях. І земельну ділянку оформляти по наслідству не знали, як, куди що йти.
Ну, в принципе, я бы и не отказалась, но если полная качественная консультация, я готова за нее платить.
Вообще-то бывает нужна, да, конечно.
Да, конечно, нужна, потому что мы живем сейчас в такое время, в такой стране, что, конечно, прав Конституции не сильно мы знаем, поэтому я считаю, что нужна.
Бесплатная? Ну, конечно, нужна. Бесплатное все нужно. Потому что денег нет у народа сейчас.
Такая маленькая пенсия, конечно, нужна.
Я считаю, что нужна, тем более пенсионерам, которые работают на какие-то, получаем копейки, бесплатная помощь юридическая обязательно нужна. Потому что мы мало знаем законы, а незнание законов не освобождает от ответственности, а мы должны их знать. Поэтому нам необходима юридическая помощь.
Сюжет про юридичні нововведення дивіться уже завтра. Кременчуцькі новини змістовно та докладно проінформують вас про події з життя Кременчука. На все добре!